Великим задоволенням запрошую до доповіді наступного спікера Каміля Нуріманова, завідувача відділу сексопатології та андрології Державної установи Інститут урології імені академіка Возіанова Національної академії медичних наук України, лікаря-андролога, сексопатолога. Каміль Раїсович, будь ласка, чекаємо від вас доповіді лікування важких випадків хронічного простатиту.
Дякую за запрошення. Наша доповідь присвячена важким випадкам хронічного простатиту. І хочеться сказати, що важкі випадки, перш за все, такого визначення немає на даний момент, і ми можемо, що ми маємо на увазі? Звичайно, стан хворих, які звертаються до нас, можна розділити на тих хворих, які умовно легко лікуються і після застосування стандартних методів, які входять в рекомендації, дозволяє досягти доброго ефекту. Але і за даними іноземної статистики, і за нашим досвідом, ми можемо сказати, що достатньо значима частина, але вона десь біля 16%, кожний шостий хворий, вони не досягають того результату, який би вони хотіли, і мають або постійні симптоми, або часте рецидивування симптомів. Зокрема, ви бачите симптоми такі, як дизурія, найбільш часто зустрічається при хронічному простатиті, біль найбільш часто у промеженні, однак також залучається до процесу і відчуття болю внизу живота, в статевих органах, в анусі, в прямій кишці, в крижовій та поперековій областях і навіть віддає в внутрішню поверхню стегон. Також велика кількість хворих має поєднання з сексуальною дисфункцією цих симптомів простатиту, і також мають значення психологічні симптоми, такі як тривога і депресія, які погіршують як перебіг самого хронічного простатиту, так і є негативним фоном для утворення цих скарг при хронічному простатиті. Також ці скарги можуть зустрічатися не всі. У деяких пацієнтів може тільки бути дизурія, у деяких тільки больові відчуття. Деякі ознаки лабораторні ознаки запалення в передміхуровій залозі поєднуються з сексуальною дисфункцією, а інші симптоми можуть бути або дуже мало виражені і без певної розмови з пацієнтом вони не проявляються, не визначаються.
Які види болю, які має місце при хронічному простатиті, як найбільш, можна сказати, одна із найбільш частих скарг? За механізмом їх розділяють на ноцицептивний, який безпосередньо виникає від порушення в тканині передміхурової залози, які пов'язані з запаленням, збільшенням кількості медіаторів запалення і, можна сказати, патогенним впливом бактерій, які впливають на нервові закінчення, які знаходяться в капсулі передміхурової залози, в тканині передміхурової залози і викликають безпосередньо больові відчуття. Другим видом болі є нейропатичний, який не досить визначений, якому відсотку він зустрічається. Наприклад, ноцицептивний в більшості пацієнтів зустрічається, а нейропатичний він більш теоретично присутній. Що про це каже? Те, що біль часто стає характерним для нейропатії, має характер сверблячий, такий пекучий, відчуття якогось сверління в тканинах, тобто пов'язаний з патологічним відчуттям. І деякі успіхи, вони пов'язані з лікуванням препаратами, які застосовуються при нейропатії, наприклад, габапентини, вони не дають в більшості пацієнтів, тому статистично кажуть, що нема такого ефекту від цих препаратів, які можна було б рекомендувати. Але у деяких пацієнтів, у яких безпосередньо є нейропатичний механізм в розвитку цього болю, вони мають достатньо хороший ефект. І так званий психогенний або нейропластичний біль пов'язаний з саме цим психологічним станом або станом центральної нервової системи, який виникає безпосередньо у, скажімо, центральних відділах нервової системи. У пацієнта з хронічним простатитом є всі ці механізми болю, практично починаючи від гострого простатиту, який бактеріального, який вперше виник, і кінчаючи пацієнтами, які десятки років страждають на хронічний простатит. Але переважно, чим менш тривале запалення, тим більше має місце ноцицептивний біль. Чим більш воно з часом змінює нервову систему за механізмом розвитку хронічного болю, тим більше значення мають нейропатичний і нейропластичний біль, і безпосередньо у передміхуровій залозі ми можемо і не знайти ознак такого, клінічно значимого запалення, а тільки бачити і ці симптоми, які створюються нервовою системою.
Щодо методик, які можна запропонувати пацієнтам, які, крім стандартних рекомендованих, можна рекомендувати інтервенційні методи, які вже достатньо давно відомі і, як ви бачите, застосовуються як при хронічному простатиті, при різних видах гіперактивності сечового міхура і при доброякісній гіперплазії передміхурової залози. Які способи інтрапростатичного введення препаратів? Вже біля 100 років відомий цей підхід і описані всі три відомі методи. Трансуретральний, який має особливості найбільш складні щодо необхідної додаткової техніки, але ті урологи, які його застосовують, не бачають в цьому проблеми. Трансректальний, який має деяку проблему з можливістю інфікування тканини передміхурової залози, але також існує такий метод. І трансперитоніальний, на нашу думку, найбільш безпечний метод і достатньо, скажімо, в першу чергу щодо можливості інфікування, тобто шкіра промежини, вона добре піддається дезінфекції, і щодо введення препаратів достатньо тільки достатньо довгих іголок, які використовуються в спинальній анестезії. От методика, яка описана була ще в 60-х роках, вона показувала достатньо високу ефективність в порівнянні з хірургічними методиками, які використовувалися в той час. Зокрема, поєднання в суміші фенолу, концентрованої уксусної кислоти, гліцерину на розведенні у дистильованій воді викликали покращення біля 80% пацієнтів завдяки ін'єкції таких у передміхурову залозу при її доброякісній гіперплазії. А хірургічне лікування тих методів давали порівняно такий же добрий ефект у 59% при хірургічному втручанні. Ця методика рекомендувалась навіть як амбулаторна і навіть домашня процедура для застосування під місцеву анестезію. Крім того, якщо ін'єкція була неефективна, то це дозволяло виконати операцію без збільшення ризику. Щодо цих методик було проведено дуже багато експериментальних досліджень, і, наприклад, от представлено один із підходів: трансуретральне інтрапростатичне введення етанолу в передміхурову залозу викликало її склеротичні зміни і покращувало уродинамічні показники.
Також експериментально застосовували БЦЖ, було показано достатню безпечність при введенні у передміхурову залозу і такий протизапальний ефект, антибактеріальний ефект цинку при бактеріальному простатиті, ефект ботулотоксину та кардіотоксину Д при лікуванні доброякісної гіперплазії передміхурової залози, також суміші алкоголю та блеоміцину при інтрапростатичному введенні. Ці методики також були застосовані при діагностиці, зокрема для візуалізації лімфодренажу передміхурової залози людини, і дозволяли достатньо якісно оцінити. Але це було деякий час назад, можливо, зараз менше це використовується. Щодо сучасних, <coughs> вибачте, методів, спеціальні МРТ-контрасти дозволяють визначати уражені карциномою передміхурової залози лімфатичних вузлів. Також використовується вже відома з 50-х років методика введення антибіотиків, зокрема пеніциліну, в передміхурову залозу. І з достатнім клінічним ефектом, от автори запропонували навіть такий інструмент. З точки зору профілактики якихось інфекційних ускладнень при різних маніпуляціях чи хірургічних втручаннях на передміхуровій залозі, зокрема, представлене трансректальне введення в передміхурову залозу. От голка помічена стрілочкою на ультразвуковому зрізі, а зірочкою зону введення препарату. Тобто пропонувалося застосовувати введення таким чином антибіотика для зменшення ризику інфекційних ускладнень. Ну і, зокрема, можна використовувати це, зрозуміло, для лікування бактеріального простатиту, а також ми використовували його для лікування тривалих за часом, от більше 10 років у людини було одне тривала мікст-інфекція з трихомонадної хламідійної інфекції у передміхуровій залозі, яка тільки під час застосування антибактеріальних протипротозойних препаратів людина відчувала деякий клінічний ефект. Після застосування інтрапростатично людина інколи відчуває загострення і вже жоден з діагностичних тестів не виявляють інфекцій, що передаються статевим шляхом.
Вибачте ще раз. Щодо найбільш вивченого препарату, який застосовується при інтрапростатичному введенні, дякую, це ботулотоксин А. І він достатньо приміняється як і при запальних змінах, так і при доброякісній гіперплазії передміхурової залози. Зокрема, відомий його вплив, собственно, основний вплив, який був відомий його як токсичної речовини, це було вплив, пов'язаний зі зменшенням виділення ацетилхоліну з еферентного нервового волокна, що проявлялось апоптозом клітин передміхурової залози і релаксацією м'язових волокон, зокрема передміхурової залози, і що викликало покращення потоку сечі через передміхурову залозу. Пізніше став відомий вплив на аферентні нерви, які пов'язані з відчуттям болю. Безпосередньо анальгетичний ефект був пов'язаний зі зменшенням активності больових рецепторів, також зі зменшенням виділення медіаторів запалення, таких як ген, пептид, пов'язаний з геном кальцитонину, субстанція П, АТФ і фактор росту нервів і глутамат. Також відомий протизапальний ефект, який пов'язаний з зменшенням кількості запальних клітин і активності циклооксигеназу другого типу в передміхуровій залозі і безпосередньо у клітинах спинного мозку, що також пов'язувалося з ефектом, який називається центральна десенситизація, і дозволяє зменшити підсилення і больового імпульсу вже на шляху до центральної, ну, безпосередньо у спинному мозку та головному мозку.
Відома також дозозалежна дія протизапальна ботулотоксину А. Показано вона на щурячій моделі. Ми бачимо на малюнку А виражену інфільтрацію запальними клітинами тканини передміхурової залози, а на інших поступово, залежно від збільшення дози ботулотоксину, зменшення цієї інфільтрації, яка оцінюється як протизапальний ефект. Також в клінічних умовах було показано вплив ботулотоксину на стан пацієнтів, які оцінювали зниження болю протягом достатньо тривалого часу і за опитувальником та за візуально-аналоговою шкалою. І ця методика була достатньо безпечна. Автори відмітили тільки декілька випадків макрогематурії, які були куповані консервативно. Можна сказати, що достатньо часто в нашій практиці також це зустрічалось, і не тільки, макрогематурія, вона практично протягом одного дня проходила практично і без лікування або застосуванням етамзилату натрія, таблетованих препаратів, а деякий час могла спостерігатись, там декілька еякуляцій могла бути гематурія, гематоспермія. Також використовувався такий, от, можна сказати, високотехнологічний засіб, як екзосоми мезенхімальних стовбурових клітин. Це було також запропоновано на щурячій моделі. Під час хронічного тазового болю відомо, що збільшуються фактори запалення, спостерігалось зменшення їх активності. Також спостерігались антиоксидантні ефекти, які були пов'язані з зміною активності глутатіон-пероксидази, супероксид-дисмутази і, як наслідок, зміна рівня малонового діальдегіду. Щодо навігації під час цих інтервенційних методик, відомі як ультразвукові способи навігації, так і комп'ютерна томографія. Наприклад, на цьому знимку показано кістоподібне якесь утворення, яке ми за допомогою КТ-навігації вдало її пунктували, вводили туди антибактеріальні засоби і мали позитивний клінічний ефект. Крім того, За допомогою комп'ютерної томографії ми бачимо добре утворення кальцинатів у передміхуровій залозі і безпосередньо найбільш щільну їх частину, тому що у такого пацієнта, як, наприклад, можна сказати, як ракета в якомусь облаці, які ми бачимо щільне утворення у дифузному розпиленні цих кальцинатів, і при ультразвуковій навігації ми можемо не бачити ще щільне утворення, якщо воно не дає такої яркої тіні, яку можна визначити. При комп'ютерній томографії ці всі дрібні утворення вони не візуалізуються, а найбільш щільні, от в даному випадку близькі до кісткової щільності утворення. Ми бачимо і після застосування препаратів на основі поєднання антибактеріальних засобів, більше для профілактичної метою були застосовані, і едетату натрія. Ми через серію деяких і таких ін'єкцій бачили деструкцію цього каменю, зменшення його щільності і фрагментацію в результаті цього застосування цієї методики. На жаль, ці методи вони не дають такої гарантованої результату, і у цих пацієнтів, які з хронічним процесом, який практично постійно їх турбує, ми не у всіх бачимо, але десь 50% умовно можна сказати, для тих, які використали ці методи, вони мали якісь покращення, інколи не тривали, а деякі пацієнти, особливо чим більше виражений бактеріальний процес, тим більший ефект ми бачили. Чим менше виражений, тим більше зміни безпосередньо у нервовій системі, і вже урологічними методами, можливо, важко це змінити. Тому це такий метод спроб та помилок, і він на даний момент можна його у важких випадках рекомендувати, тому що він дає позитивний ефект. Користуючись нагодою, хочу звернути вашу увагу на журнал, який випускається під егідою Державної установи Інституту урології імені академіка Возіанова Національної академії медичних наук і Інституту Міністерства охорони здоров'я імені Щупика, який називається «Здоров'я чоловіка». Ми з цього року вже маємо свою сторінку у Скопусі і навіть невеличкий індекс цитування. Так що звертаємося до вас, щоб ви надсилали результати своїх наукових робіт для публікації в нашому журналі. Дякуємо за увагу.